Так, де це село вже? Тут. О, да, тут. Да, конечно, состояние у нього. Ладно. Друзі, всім привіт! З вами я, Емеральдик. І сьогодні мене, коротше, мер відправив в справжнє село нубів. Сказав їм там, типу, треба допомога. Але каже, типу, ти перевдінься в нуба, бо вони тебе не узнають, не впустять в село. От житель, добрий день. Це ж вам тут допомогти треба, тут чуть-чуть бачу у вас дома побиті, да?
Ти хто?
Ну, я Емеральдик, я тут прийшов допомогти з селом.
Ти нуб?
Ні.
Ну та йди звідси.
В сенсі, чому?
А ну швидко.
Чого це я буду йти? А якщо я не піду, от я гравець, що ти мені зробиш? А? От що ти мені зробиш?
Ну, я викличу адміна.
Добре, давай. Ну, блін, ну правда мені мер казав, ну як? Що я тепер маю справді перевдягатися в нуба, щоб сюди пройти? Ну вони ж мене все, вони ж мене все одно не впустять. Тому що я ж буду поводитися як звичайний гравець. Так, ну добре, давайте спробуємо, звісно. Так. О, друзі. Ні, ну дивіться, я вже вроді схожий на нуба зараз в Майнкрафті. <laughs> Зараз, ні, я думаю, що зараз, звісно, вони подумають, що я свій, що я вот. Так, щас. Тільки треба поводитися, як, ну, вірно. Мені ще мер сказав, тут треба тут оцей дім відбудувати і мені там ще прожити цілий день. Ай, о, жителі, привіт.
О, привіт, а ти хто?
Я нуб.
Ти справжній нуб?
Так.
Чим треба добувати залізо?
Рукою. А чим ще?
Ха, все, проходь.
Це давайте. О, жителі, привіт. Так, тихо, тихо, тихо. Що у них тут вообще происходит? Житель, а <clears throat> що за вас тут таке?
Це у нас статуя. Я ще не бачив цю статую ніколи.
Та ні, перший раз бачу, що за статуя. У нас таких нема просто.
Це статуя нубів.
Оце статуя нубів. О, це статуя нубів. О, да, прикольно. <laughs> Боже, як же в них тут просто. Що тут дом заколочений. О, житель, а що вам тут з селом може треба щось допомогти? Ви просто мені тут видали кірку.
А, то нам треба до цей дім відбудувати.
А, цей дім, ну добре, зараз. Боже, як же важко з ними общатися. Що тут происходит? Дивіться, тут. Ой, щас. Ой, блін. Дірка в криші, і там вода тече. Добре, давайте зараз тут позакриваємо. Хоча б ці. Так, от так от. Позакриваємо блоками, щоб хоча б. Що, житель? О, житель, привіт.
Привіт.
Я теж нуб, ти теж нуб.
А,
Добре. <laughs> Друзі, я просто, я не знаю, я не можу з ними общатися. Поки вони там щось, у них якесь зібрання, давайте нормально я зможу з вами говорити. Давайте я піднімусь на будинок. Дивіться, просто тут все в воді залило. Давайте візьмемо губку, напевно. Оп, все. Так, ну так от дім не дуже занедбаний, тут, походу, ніхто не жив. Бо я бачу, що в деяких домах отут взагалі. Давайте, я думаю, це теж треба все тут поприбирати. Що тут всередині? Ну да. Чайний дім як дім. Ну, я бачу, що тут теж ніхто не жив. Житель, а ти що вообще з селом треба допомогти?
О, треба оці городи скопати. Ну, ми не вміємо.
Ой, а я вмію. Я зараз зроблю.
Давай.
О, жителі. <laughs> Друзі, я не можу просто. Так, давайте. Коротше, треба швиденько їм тут допомогти, піди поспать, тут вже мене мер відправив. І ну, а так можна буде повертатися назад в наше село. Давайте я тут встановлюю блоки, які. Це от, оце от. Давайте тут морковку посадимо. Це от ряд морковка. А, оце ряд буде пшениця. Давайте все засадимо. Так.
То тобі не кажеться, що це новий гравець не схожий на нуба? Та ні, вроді нуб. Ну ти бачиш, як він там все відбудовує, як він все робить там в селі. Ну так, і що? Так може це просто якийсь інший гравець, а він не нуб? Ну не знаю, давай перевіримо.
Так, давайте тут ще, боже, тут просто, дивіться, всі огороди. Навіть не то, що просто це, дивіться, все переломано, все затоптано. Як вони тут живуть? Я в шоці просто. Ой, давайте. А, давайте тут теж морковку посадимо. Давайте оцей весь огород, це буде вся морковка. Коротше, треба просто. Я не хочу з ними общатися, якщо чесно, з цими жителями. Я хочу тут попрацювати, все, що мені мер сказав, зробити, і все, і просто піти.
Так, жителі, от привіт.
А, ти ж новий нуб, да?
Ну да, я до вас в село приїхав просто. Бо. Ой, щось горло болить. Ну да, я до вас в село приїхав тут допомогти вам.
А ти точно нуб?
Я, звісно, дивись, я. Ой, щось. Ой, блін. Ну, наверное, поломана ця. Ну, давай я ще тут попробую. Ой, блін, не получается.
Ну добре.
Давайте. О, у мене блоки якісь є. Давайте вам позастраю. Щось підозрюю, друзі. Так. Ой-ой-ой. Тут, я не знаю, тут посадимо куркуму. Це помідори. Чи що це таке? Ой. Це мої речі. Давайте я вам тут помідори посажу. Ой, я тут. Ой, гарбузи посажу. Ой-ой-ой. А тут кукурудзу посажу, да. Так, так, от, боже. Що ж, житель?
Та нічого, просто дивлюся.
Добре. Ой, блін, які ж всі вкусні кавуни будуть, я в шоці, да. Ой, наверное, такі вкусні будуть. То я до вас. Уф, боже. Я не знаю, вони що ли підозрюють мене, тому що я не справжній нуб. Мусор? О, жителя, це ваша мусорка, да?
Так.
Ой, я мусор викину зараз. О! А, кстати, мені ще казали, вам мусор винести треба, так? Ну так. Ну давай, я винесу, короче. Давай. Ой, все заберу. Ой, мусору, конечно, воняє. Ой, капець. Ну давай, оце от ще. О, це винесу, все винесу. Ой, добре, житель, я піду далі. О, друзі, все бачите, просто. Просто! Дивіться, скільки діамантів, а скільки емеральдів. Мені треба зараз срочно в цей, боже, в цю мотигу. Давайте візьмемо це от, візьмемо сундук. Кидаємо сюди оце все. Зараз підемо ще заберемо. Я в шоці. Вони справді думають, що це просто якісь камінчики, їм на них все равно. А мені вони пригодяться. Так от.
Так, давайте, напевно, це я облаштую дім. Я вже, боже, я вже заговорюсь, як нуб. Облаштуємо дім. Давайте мою кровать, мій стіл, комп'ютер, саме головне. Бо я не знаю, я тут. Я з ума зайду тут <laughs> в цьому селі. Давайте я поставлю оце стульчик свій. Так, включу комп'ютер. І типа все, типа я тут живу, я от. О, жителя! А, ти мер, вроде, інший там гравець канал.
Та, я мер.
Я бачу, ти там дом щось чуть-чуть поломаний, вам треба допомогти там зробити щось.
Ну так, не зроби.
О боже мій, просто. Я в шоці, як важко. О, житель, я тут. Ой, кстати, я ще мусор весь не виніс. Зараз я винесу, вот, там, да. Так от.
А ти бачив, що нас в мусорку викинули?
О, а що у вас мусор викинули? Драгоцінності якісь там?
Так, викинули один блок землі, я в шоці. Хочу я забрати собі.
Ой, добре, житель, да, можеш собі забрати, це ж дуже цінно. Ого, мера тут, конечно, це ж. Це. А що це?
Ну все, це ж весілля.
А, точно, да.
А ти справді нуб? Кажи чесно.
Я вот нуб, я справжній. Ой, там дощ іде, давай я швиденько тут чуть-чуть починю і піду вже. Давай отут, отут, там, да. І вони щось підозрюють, вони щось підозрюють. Давайте, коротше, колодець у них пересох, ви дивіться, давайте я залью їм води в колодець. Вже піду отсюда. Ну, мер мене відправив, звісно. Не міг інших жителів когось відправити. Ні, треба мене відправити. Це село. Так, давайте я просто тут. Ну, саме головне, я у них стільки позбирав діамантів і емеральдів, що, ну, мені хватить на це надовго. Так, давайте отут. Давайте. Ой, воно якраз креатив є. Капець, ви дивіться, у нього просто криша проломана, тут дощ падає, все заливає. Ой, давайте. Отак от. Отак от. Отак от і отак от. Ну все, там вони самі починять. Я піду в будинок цього жителя, я, коротше, ой, піду. Там.
Ми вже знаємо, що ти не справжній нуб, ти гравець.
В сенсі, я справжній нуб, я не гравець.
Куди? Де ти побіг? Що ви тут обговорюєте?
Ми вже знаємо, що ти не справжній нуб. Зараз викличемо адміна.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, почекайте, почекайте. Я діаманти тут не залишу. Швидко шукаємо, шукаємо. Де рюкзаки? У мене точно. А, во-во-во. Там, о, якийсь коричневий рюкзак, що зараз цей. Так. Просто закидаємо. Походу, треба, все, походу, треба тікати, тому що вони вже поняли щось. Що я не справжній, ну. Ну, конечно, я не знаю. Мер вибрав, звісно, цього, хто буде їм тут все чинить. Я маю чинити. Чому я? Давайте швидко збираємо. Так, оце ламаємо, це зламаємо, у мене є ще реч. Ой-ой-ой. Житель, я все, я тут, коротше, ой, виїжджаю, напевно, да, з вашого села.
Ти не вийдеш звідси, ми зараз викличемо адміна.
Ой, все, жителі, давайте, коротше. Ой, друзі, просто, просто тікаємо, зараз просто тікаємо. З вами був я, Емеральдик, всім пока.